Вітаю вас на каналі Спецтехніка. На коротенькому огляді у нас ось такий брелочок. Це перезаписуємий E M-Marine сто двадцять п'ять кілогерц. Він чистенький, як пластик ззовні, так і всередині знаходиться чіп, який можна перезаписувати неодноразово за допомогою спеціальних дублікаторів. У чому відмінність від іншого? У іншого брелка E M-Marine є ось такий брелочок, він більш дешевий, у нього пам'ять вже записана, він поставляється з кодом, і він, до речі, нанесений на лицевій стороні. Цей брелок перезаписувати не можна. Цей можна, будь ласочка, звертаємо на це увагу при замовленні, бо іноді виникають питання. Якщо що, ми завжди готові допомогти, консультуйтеся перед замовленням. Дякуємо за увагу.